На сьогодні я є членкиня української команди «Волонтерський штаб». Наша команда всеукраїнська. На сьогодні вона надала допомогу двісті шістдесят мільйонів гривень і двісті сімдесят три тисячі людей вже отримали цю допомогу. Я дуже пам'ятаю, як з початку масштабного вторгнення прийшла така бажана допомога, коли ми були в окупації, це були перші місяці в нашому місті. І ми тоді дуже слажено працювали з нашою командою. Ми допомагали військовим, переселенцям, людям з інвалідністю, багатодітним родинам, навіть тим, хто просто втратив роботу і залишився в скрутних життєвих обставинах. Сьогодні нічого не змінилось. Ми працюємо кожен день, допомагаємо людям, тим, хто в цьому сьогодні потребує. На мою думку, вивчення питання щодо розподілу коштів бюджету повинно займатися місцеве самоврядування, але, на жаль, вони сьогодні не беруть це за основу. Тому це зробила наша організація. Результати опитування такові. Перше місце – це безпека, це укриття, закупівля антидронових рушниць, все, що нам дає сьогодні безпеку. Друге – це підготовка до опалювального сезону. Третє – це медичне обслуговування. І четверте – це рівень комунальних послуг. Всі особисті результати я, як голова громадської організації, донесла міському голові. Я точно знаю, що вже прийняті зміни до бюджету дві тисячі двадцять третього року і було виділено кошти для підготовки і ремонту першої групи укриттів. На сьогодні Шосткинська громаді ще досі має п'ята колона сильний і потужний вплив. На жаль, органи місцевого самоврядування, я зараз маю на увазі Шосткинську міську раду, депутатський корпус, не вказали зрадникам і колаборантам, де їхнє місце. От вони підняли голову на другий рік повномасштабного вторгнення. Хочу зауважити, що наша громадська організація Шосткинської актив громади єдина, яка офіційно звернулася до представників місцевої влади, щоб вони посприяли у вирішенні питання заборони У П Ц М П і прискорити процес позбавлення мандатів депутатів О П З Ж. І після цього почалися ось ці ліквідаційні дії щодо нашої організації. Але хочу сказати, що червоні мундіри не пройшли, суд ми виграли, і на сьогодні наша громадська організація працює, як і працювала. А Павленко, який себе позиціонував як псевдоюрист, псевдоадвокат і псевдожурналіст, буде відповідати сьогодні за шахрайство, бо саме він виступав ліквідатором нашої організації.
Я пам'ятаю, що ви вже колись питали мене про це. Це було кінець дві тисячі двадцятого року, зразу як тільки депутатський корпус обновився, да, приступив к своїй роботі. Я тоді сказала, що ну прийшли нові, амбітні, молоді люди, і треба дати їм шанс. На сьогодні хочу я зауважити, що ефективність депутатського корпусу дуже низька. За три роки наша громадська організація подала безліч заяв, пропозицій, зауважень, скарг. Але, на жаль, підтримку в депутатському корпусі ми не отримали. Ми постійно вивчаємо закони, постійно розробляємо дорожню карту, як покращити життя нашим мешканцям. Але це теж не підтримує сьогодні депутатський корпус. Ви добре знаєте, що з великим боєм нашій організації нарешті вдалося встановити орієнтировочні сроки звітів депутатів. Сроки є, звітів немає. На сьогодні прозвітувала за дві тисячі двадцять другий рік менше половини депутатів. А навіть ті звіти, які ви можете побачити, вони не відповідають формі, яка повинна бути на сьогодні. Один із найбільших інструментів впливу на органи місцевого самоврядування є статут. І наша організація подала петицію в цьому році. Ми набрали підтримку, і статут повинен був розроблятися. Ну, це була відповідь міського голови. Але пройшло півроку, і статут досі не розроблений. Жодного разу не запросили мене, як автора петиції, інших громадських діячів до участі в його розробці. Саме в статуті розробляється положення таких найважливіших інструментів впливу на місцеве самоврядування. Це місцеві петиції, це громадські консультації, громадська експертиза тощо. Тому сподіваюся, що міська влада дотримає своє слово, і цей документ буде створено. І я, як автор петиції і громадська діячка, буду до нього долучена. Тому що відсутність сьогодні цього важливого документа не додає нам демократичності та прозорості. Сьогодні для України важливіше це вистояти, перемогти і зберегти себе як націю такову. Ну, по-перше, сьогодні немає чіткого алгоритму дій, як проводити вибори під час повномасштабного вторгнення. Тому що велика кількість сьогодні наших співвітчизників виїхала за кордон. Не менш велика кількість сьогодні захищає нас від навали цієї орди, яка наступає кожен день. Якщо подивитися по-іншому, то для чого люди хочуть вибори? Суспільства. Вони хочуть просто перезавантаження, так? Вони хочуть перемоги, правди, справедливості. Але чи розуміють сьогодні українці, що вибори – це совість людства? Мені здається, що сьогодні потрібно зробити акцент на незалежних інституціях, таких як правоохоронна система, судова система, щоб сьогодні вона була незалежна від вказівок топ-чиновників і працювала так, як вони повинні працювати. Але чи розуміє сьогодні суспільство, що ми більше не маємо жодного морального права обирати непрофесійних, некомпетентних, з бандитським проросійським дишком людей в органи влади? Це повинно бути табу. Якщо обираєш – контролюй. Якщо не можеш контролювати – не обирай.